Сонні Гейз – чувак, який колись втратив свій шанс, гонщик, що так і не зміг повністю реалізувати свій потенціал, і людина, чиє життя після цього пішло вниз. Один із тих, кого списали і про кого забули. Аж раптом життя дає йому нову можливість повернутися у Формулу 1, щоб довести і собі, і іншим, що він таки чогось вартий. І, власне, навколо цієї історії побудований фільм. Один із найочікуваніших серед фанатів Формули 1. І не дарма, бо ще задовго до прем'єри обіцяли, що це буде максимально реалістичне зображення спорту. Бо до цього Формула 1 у фільмах або майже не згадувалася, або згадувалася так, що було боляче дивитися. Ну справді, якісні фільми про Формулу 1 можна перелічити на пальцях однієї руки. Тому і очікування були високі. Але при цьому творцям треба було не тільки задовольнити фанатів автоспорту, а й зачепити ширшу аудиторію. Бо кіно за 250 мільйонів лише для фанів не знімають. Відповідно, зірковий каст з Бредом Пітом у головній ролі. В режисерському кріслі Джозеф Косінський, той самий, що зняв Top Gun Maverick, композитор сам Ганс Циммер. А в якості продюсера не хто інший, як семикратний чемпіон світу Льюіс Гамільтон. Я подивився цей фільм двічі. Це, до речі, вперше в житті, коли я два рази пішов на одне й те саме кіно. І це показує, наскільки він мені зайшов. Формулу тут справді показали дуже близько до реальності. Багато якісного екшену, крута зйомка, хороший темп і увага до деталей. І загалом емоції після перегляду море. Цей фільм мав би сподобатися не лише тим, хто дивиться кожну гонку, а й тим, хто взагалі не дуже розбирається в автоспорті. Але навіть при такому бюджеті у фільмі є свої слабкі місця. Наприклад, сюжет чи деякі персонажі. Тому сьогодні про це все і поговоримо, що в цьому фільмі було реально круте, а що не дуже. Слава Україні! Мене звати Олекса, вітаю на каналі KinoLex. Якщо вам подобаються мої відео, то не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. А якщо хочете підтримати канал фінансово, можете це зробити через Monobase або спонсорство на YouTube, як це зробили ось ці чудові люди. Саме завдяки вам канал розвивається, якість відео росте і зовсім скоро вони виходитимуть частіше та регулярніше. Посилання на Monobase та YouTube спонсорство будуть в описі. В цьому відео я буду старатися говорити без особливих спойлерів, але якщо вони таки будуть, я вас про це завчасно попереджу, і ви зможете перемотати на частину без них. Перед тим як продовжити, прошу вас підтримати збір мого друга Фаріда з каналу FaridGovoryt. Він відкрив банку на 500 тисяч, щоб допомогти зібрати бійцям ГУР на морські ударні дрони MAGURA. Ця банка є частиною великого збору на 50 мільйонів, тому кожен донат є важливим. За донат у 100 гривень буде розіграш набору чеських сухпайків. За донат у 500 гривень трофейний бокс, а найбільший донат забере собі унікальний ніж ручної роботи, зроблений з фрагменту корпусу ракети «Кинжал». QR-код на екрані, посилання на банку в описі та закріпленому коментарі.
А тепер погнали. З Формулою 1 у художніх фільмах завжди було складно, і причин тут кілька. По-перше, непопулярність Формули 1 в Америці донедавна. Там свої герої – Наскар, Індікар. Гонки переважно по овалах, жорсткий контакт, аварії, все, що люблять американські фани. А от F1 довго сприймалося як щось далеке, європейське та елітарне. Тому і знімати про неї кіно не було дуже логічно. Особливо, якщо враховувати, що більшість великих фільмів знімаються саме в Голлівуді і орієнтуються на американського глядача. Формула просто не потрапляла в зону інтересу аудиторії. Навіть коли F1 все ж з'являлися у фільмах, виглядало це, м'яко кажучи, дивно. Згадайте хоча б сцену перегонів у «Другій залізній людині». Так, я знаю, що це нібито не справжнє Гран-при Монако, а історичне, але виглядало воно все одно дивно. Або візьмемо фільм «Гонщик» із Сильвестром Сталлоне. Прикольний, але абсолютно відірваний від реалій автоспорту. І той фільм не про формулу, а індікар. Проте були і вдалі приклади, як от «Гонка», Rush про Нікі Лауду та Джеймса Ханта. Але це окрема категорія, фільм заснований на реальних подіях, де вже була драма, яку творці просто трохи прикрасили. Ще й круті документалки, але погодьтесь, це трохи інший жанр. Друга велика причина – слабка медійність самої Формули 1 до 2017 року. Раніше всією медіа-частиною керував такий собі Берні Еклстоун. Персонаж досить специфічний, м'яко кажучи. Він сам себе називав другом Путіна в інтерв'ю 22-го року, на секундочку. І навколо нього взагалі було ціла купа скандалів. І от у нього була філософія. Формула 1 – це спорт для обраних. Ніяких спроб залучити нову чи молодшу аудиторію, ніякого надмірного просування, тільки дорогі костюми, шампанське, віп-ложі і гроші в кишеню Берні. Але все змінилося в 2017-му, коли права на медіачастину формули викупила американська компанія Liberty Media. Вони не просто впорядкували трансляції гоночних вікендів, а й повністю переосмислили, як продавати F1 новому поколінню. З'явився серіал «Жени, щоб вижити» на Netflix, з'явилися круті документалки, серіал про Айртона Сенну. Звісно, що все це не Liberty особисто знімали, але саме завдяки їхньому підходу, відкритому і сучасному, Формула 1 стала цікавою великій кількості людей, і кількість фанів почала збільшуватись неймовірним темпом. І ось тепер, коли інтерес до F1 на висоті, з'являється велике художнє кіно з Бредом Пітом, реальними болідами та зйомками на справжніх трасах, який буде передавати справжню атмосферу перегонів та буде уважним до деталей, які важливі у цьому спорті. Льюіс Гемільтон був одним із тих, хто вже давно хотів зняти фільм, де цей спорт буде показано максимально правдиво. І саме він, виступаючи продюсером цієї стрічки, допомагав сценаристам та акторам зробити так, щоб фільм став саме таким. Зйомки стартували 2 роки тому, і творцям надали безпрецедентний доступ до спорту та самих гран-прі. Наприклад, на Гран-прі Британії у Сільверстоуні 2023 року в команди апекс джіпі був власний гараж, власний будиночок поруч з іншими командами, а також їм дозволили навіть стати на стартову решітку останніми перед прогрівочним колом. І в них було реально буквально 10 хвилин, щоб відзняти кілька сцен, проїхати разом із реальними гонщиками по прогрівочному колу, відзняти все, що їм потрібно, і акуратно повернутися у бокси.
І зробили вони це настільки грамотно, що в загальній трансляції самої гонки їх навіть помітно не було. І їм вдалося не завадити справжній гонці, гоночному вікенду і командам, що показує, наскільки грамотно було все сплановано. Зйомки відбувалися і на інших треках протягом різних гоночних вікендів. На деяких в них так само був власний гараж, а на деяких вони просто привозили свої боліди і знімали сцени на треку у період між практиками та кваліфікаціями. Більшість сцен за кермом їздили самі актори Бред Піт та Дамсон Ідріс. Хоч це були і не справжні боліди Формули 1. Це були боліди Формули 2, тобто вони були не такі потужні. І їх команда Mercedes модифікувала так, щоб вони максимально були подібні до справжніх болідів Формули 1. Під час різних сцен перегонів у зйомках допомагали реальні гонщики, які їхали у своїх болідах. Багато зйомок відбувалися в час, коли трибуни на треку були повні. І через це багато фанатів знімали всі події на свої телефони, а потім зливали це в інтернет. Через що фанати Формули 1 плюс-мінус знали, які будуть сцени у фільмі, що трошки заспойлерило фільм. Бо, наприклад, коли я перший раз дивився, то плюс-мінус знав, що буде далі. Але навіть попри це емоції від перегляду в мене не зіпсувалися. Переважно через те, що сам екшен дуже крутий. Під час зйомок на треку не обійшлося без різних курйозів. Коли актори стояли поруч із справжніми гонщиками, наприклад, коли перед гонкою виконують гімн країни, яка приймає гран-прі, або коли вони просто йдуть до своїх болідів, часто на фоні справжні гонщики не могли стримати сміху, але творцям вдалося дуже грамотно ці всі курйози вирізати, так що у фінальному матеріалі їх майже не помітно. Це просто потім вже зі злитих відео можна було побачити, як хтось хікікає або відвертається. Окей, тепер по порядку про те, від чого я реально кайфанув під час перегляду фільму. Перш за все, це зйомка. Це, мабуть, одна з найсильніших сторін фільму. Вони закріплювали камери прямо на боліди. Це були повноцінні кінокамери на спеціальних кріпленнях та платформах, які передавали глибину, динаміку і найголовніше швидкість. Іноді це створювало проблеми. Акторам було банально складно бачити трек, бо камера блокувала огляд. Ну але вони, зрозуміло, що звикли до цього. На виході отримали картинку, яка виглядає просто бомбезно. Такого відчуття нібито всередині боліда ще не було в жодному фільмі. Ти буквально летиш трасою на швидкості 300+ і відчуваєш динаміку та швидкість. Другий момент – це графіка. Тут мова навіть не про стандартні CGI-ефекти, а саме про той момент, коли вони домальовували свої вигадані боліди прямо в реальні кадри гонок. І зробили це настільки акуратно, що пересічний глядач взагалі цього не помічає. Але якщо ти фанат Формули 1 і бачив ті гран-прі наживо, одразу все помічаєш. І це іноді викликає усмішку, бо ти ніби бачиш альтернативну реальність. Хоча це відчуття в мене досить швидко пройшло. У сцені з аваріями графіка теж була на високому рівні. Вона виглядає правдоподібно в контексті історії, бо в реальності, на щастя, давно вже таких аварій не було. Темп і динаміка. Фільм не дає знудитись, там буквально немає порожніх моментів, де нічого не відбувається.
Постійно щось змінюється, тренування, гонки, медіа, конфлікти в команді – все це змонтовано дуже ритмічно, але іноді трохи занадто. Наприклад, мені при другому перегляді хотілося, щоб більше було сцен, які будуть розкривати самих персонажів і їх бекграунд. Але з другого боку, я не знайшов дуже багато сцен, які б можна було от просто так вирізати. Загалом монтаж зроблений так, що ти просто не встигаєш втратити концентрацію. Іноді навіть хочеться на паузу поставити, щоб перевести подих. Але саме в цьому і суть фільму «Формула 1», щоб показати, що спорт дуже динамічний і в будь-який момент може статися будь-що. А з музикою Ганса Циммера це додає ще й такого солідного емоційного навантаження. Сюжет. Він тут є. І це вже добре, <laughs> бо у спортивних фільмах часто забувають про нього і дають дуже примітивну лінію, яка тільки псує відчуття від цілої стрічки. Тут трошки інакше. Сюжет доволі простий. Я б не сказав, що примітивний, але точно передбачуваний. Чи можна було краще? Звісно. Але йому вдається тримати глядача в напрузі і дозволяти йому переживати емоції. І це я побачив в кінотеатрі, коли в деяких моментах люди сиділи на краєчках крісел і чекали розв'язки. Головне, що сюжет не заважає Формулі 1 бути головним героєм. Тому мені здається, це плюс-мінус вдалий баланс. Але те, що можна було краще, це теж факт. Камео – це, чесно кажучи, окрема насолода для всіх, хто хоч трохи стежить за F1. Бо в цьому фільмі реальний падок із реальними обличчями. Тут тобі гонщики Норріс, Сайнс, Леклер, Ферстаппен, Гамільтон. Видно, що хтось кайфував від участі, а хтось не дуже. Наприклад, Ферстаппен мав мати цілу сцену в клубі із Соні та Джошуа, але відмовився від неї. Далі керівники команд. Тут і Гюнтер Штайнер, і Зак Браун, і Фред Васьор, і, звісно, що Тото Вольф. Вони не просто фоном, кожен має кілька реплік або просто реакцій. І бачити їх на екрані викликало в мене широку усмішку. А ще є реальні журналісти та коментатори формули, як от Віл Бакстон чи Девід Крофт. Це ті, хто роками працює у F1 і впізнаються візуально або на слух з перших кадрів. І дуже приємний момент для українських фанів. У дубляжі голосами коментаторів стали Макс Подзігун та Женя Янович. Перший – це коментатор формули в Україні вже дуже багато років, а другий – це великий фанат Макларен і частий гість екстратайму на Сетанті. І те, що як в оригіналі, так і вже в дубляжі можна почути голос, який ти реально чуєш під час реальних гран-прі, тільки підсилює відчуття реалізму від фільму. Окремий плюс – це персонаж Сонні Гейз. Хтось скаже, що він банальний, класичний старий гонщик, якого списали, і він повертається із забуття. Але мені він дуже сподобався, бо в ньому є контраст між тим, як його бачить медіа, як до нього ставляться інші, і тим, ким він є насправді. І саме його ментальність та ставлення до життя мені дуже подобається. В ній немає нічого особливого, але в тому і є для мене свій шарм. Окей, більше про нього не буду розповідати, щоб не спойлерити. Реалізм – це ще один з головних козирів фільму, бо Формула 1 тут показана такою, якою вона є.
Можливо, трошки з перебільшенням і глянцем, але за цим не губиться справжність спорту. І мова не тільки про гонки, хоча вони зняті шикарно: передачі, на яких пілоти заходять в поворот, перемикання режимів на кермі, реакції інженерів в момент інциденту – це все дуже точно з технічної точки зору. Але що ще важливіше, у фільмі є деякі закулісні деталі, про які не часто згадуються у кіно. Наприклад, аеродинамічна труба, місце, де конструюється кожна частина боліду, симулятор справжній, такий, яким реально користуються команди. В ньому тренуються пілоти, перевіряють стратегії, налаштовують болід, і все це є у фільмі. А ще є дуже дрібні деталі, на які більшість глядачів навіть не зверне увагу. Наприклад, штраф за відмову спілкуватися з пресою. У реальній формулі зараз це справжнє правило. За ігнор журналістів можуть дати фінансовий штраф. І у фільмі це гарно вплетено в сюжет. Також такі незначні деталі, коли гонщик одягає навушники, шолом та рукавиці. Все це точно так само, як роблять справжні гонщики. А ще важливий момент – слова коментаторів. Вони не просто для атмосфери, вони допомагають пояснити правила тим, хто не дуже шарить у формулі. Тобто, якщо ти дивишся взагалі без бекграунду, все одно зрозумієш про автомобіль безпеки, червоний прапор, пітстопи і що колові мають пропускати лідерів. Джошуа. Це ще один із приємних моментів фільму. Цей персонаж, на жаль, не є надто глибоким. Хотілося б більше бекграунду, більше внутрішніх переживань, якогось розвитку за межами траси. Але попри недостатньо прописаного персонажа, актор впорався на всі 100. Окей, тепер про мінуси, бо попри всі сильні сторони у фільмі є речі, які або викликають питання, або просто трохи дратують. І тут уже буде трохи спойлерів. Тож, якщо ви ще не дивилися і не хочете їх чути, ось вам тайм-код, на який можете перемотати. А коли ви вже подивитесь фільм, прийдете сюди і подивитесь цей блок. Перше — це сюжет, а саме його зав'язка. Вона відверто надто фантастична. Те, що Сонні Гейз повертається у Формулу 1 після 30 років перерви, виглядає класно драматургічно, але абсолютно нереалістично. Так, в історії Формули 1 були повернення, наприклад, Міхаель Шумахер. Він зробив камбек після 3 років перерви, але йому на той момент було 41, і він пройшов підготовку, тести, багато тренувань, і все одно це для нього був виклик. А тут просто кажуть йому: повертайся, він приходить, каже: давайте я проїду одне коло і тоді побачимо, розбиває болід, і все, ти в команді, і береш участь у гонці. Щодо віку, то це теж дуже натягнуто. У віковому плані найстаршими переможцями Формули 1 були Луїджі Фанджолі, 53 роки, і його перемога у Франції 1951 року. А після нього йде Ніно Фаріна і його перемога у 46. Але це були інші часи, з іншими болідами, швидкостями та навантаженнями. Та й тоді суперникам було не по 18-20 років. Сучасна формула зовсім інша. І я сумніваюся, що ми коли-небудь побачимо гонщика 50+, який буде на рівні цілий сезон виступати. Ну хіба що Фернандо Алонсо, який досі ганяє, йому 43, і він навіть не збирається зупинятись. В реальному світі, якби команда була в ситуації, в якій у фільмі опинилася апекс джіпі, вони просто поставили резервного гонщика або взяли когось із молодших серій, як от Формула 2 чи Формула 3. Динаміка. Іноді було забагато темпу.
Я це вже згадував у плюсах. Фільм дуже динамічний, і загалом це плюс. Але в якийсь момент було відчуття, що потрібні моменти, щоб видихнути. Хотілося б, щоб трохи більше часу виділили для розкриття персонажів, особливо Соні і Джошуа. Їхні історії цікаві, але відчувається, що їх просто не до кінця розкрили. Не тому, що забули, а тому, що треба показати і то, і то, і то. Хоча, коли я дивився фільм вдруге, почав думати, що б я тут міг викинути, щоб знайти час, власне, для розкриття тих персонажів. І не знайшов майже таких сцен. Хіба що, можливо, любовну лінію можна було б вирізати, але до неї я ще повернуся. Так що, можливо, саме такий баланс був єдиним варіантом, бо фільм і так 2,5 години. Тепер до реалізму перегонів. З цим, як я вже казав раніше, майже все в порядку. Але є деякі деталі, які, мабуть, помітять тільки фанати. Наприклад, послідовність гран-прі в календарі не відповідає реальному розкладу. Гран-прі Бельгії показують ближче до фіналу сезону, хоча в 2023-му вона була після Угорщини і Британії. Це дрібниця, але фанати помітять. Також мені, як любителю формули, хотілося б бачити весь сезон, а не тільки 9 гонок. Але я розумію, що тоді фільм або тривав би набагато довше, або взагалі би втратив будь-який сюжет. Тому окей. Ще один момент – поведінка Соні на трасі. Прикольно, що він постійно їде на межі правил, але в реальності, якби така поведінка була постійною і свідомою, стюарди би точно втрутилися і видали порядні такі штрафи. І це не просто грошові штрафи, а секунди, позиції або навіть дискваліфікації. Але момент з Фернандо Алонсо, який підходить після гонки до Соні і каже «гарна гонка», прикольний. Я припускаю, що це відсилка до того, як сам Алонсо у свій час їздив і любив балансувати на межі правил. Одна з найбільш нереалістичних сцен, на мою думку, це коли Соні просто стоїть на пітстопі і вимагає саме ту гуму, яку він хоче. У реальному житті таке майже неможливо. По-перше, кожна секунда затримки на пітстопі неймовірно шкодить твоїй гонці. Зрозуміло, що тут йому було важливо, щоб команда зробила саме так для його власного плану, але в реальності таке майже неможливо. По-друге, в сучасній Формулі 1 для оцінки стратегії і вибору гуми є головний стратег, який бачить загальну картину і приймає відповідне рішення. Звісно, що команда часто прислухається до гонщика, який бачить реальну ситуацію зі своїм болідом, але останнє слово завжди за командою і за стратегом. І ситуації, коли гонщик каже або ставте те, що я сказав, або я далі не їду, точно би не було. Та й загалом історія, що гонщик по суті керує командою, є малоймовірною. Так, були чутки, що кілька років тому Алонсо, коли їздив за Макларен, по суті керував командою, і всі робили те, як він скаже. Але все ж таки, це були чутки, і як було насправді, я не знаю. Також кілька днів тому побачив один репост в інстаграмі Макса Подзігуна, українського коментатора формули. Там був комент одного з глядачів, де він каже, що найнереалістичний момент гонки – це коли Соні різко випереджає Ферстаппена на виїзді з боксів, а Макс просто каже, це було нечемно. Бо в реальному житті реакція Ферстаппена була б набагато яскравішою і не з такими милими словами. Ще одна сцена, що трохи вибивається з реалістичності, це фінальний рестарт після червоного прапора за 3 кола до фінішу.
У справжніх гонках, особливо коли аварія не надто серйозна, зазвичай випускають safety car, щоби прибрати уламки та відновити захисні бар'єри. І в такому випадку гонка, скоріше за все, закінчилася би за автомобілем безпеки, тобто не була б відновлена повноцінна гонка, бо до кінця гонки залишилося тільки три кола, а потрібно і прибрати уламки, і відновити захисні бар'єри, і щоб колові пілоти повернулися в коло з лідерами. Ну або було б все як в горизвісному Абу-Дабі 21-го року, де відновили гонку на одне коло після автомобіля безпеки. Але повної зупинки після червоного прапора і рестартом на такий короткий відрізок, як у фільмі, це майже нереалістичний сценарій, особливо коли на трасі немає нерухомих болідів чи жахливих аварій. Але якщо відкинути це все і не бути душнілою, то це був класний хід для драми і напруги. Але можливо я вже занадто доколупуюся, бо, як сказав сам Макс Подзігун недавно в екстратаймі, все, що було у фільмі, в тому чи в іншому вигляді, теоретично можливе у Формулі 1, за винятком заміни пілота просто перед самим гран-прі, як це зробили творці фільму перед гонкою в Абу-Дабі. Щодо діалогів та реплік коментаторів, тут в мене двояке враження. З одного боку, я розумію, що коментатори у фільмі пояснюють правила для глядача, який не слідкує за Формулою 1. Це необхідно. І добре, що це зробили голосами реальних коментаторів. Але коли ти в темі і вже 10 разів чув ті пояснення, воно може трохи дратувати. Але, можливо, то тільки в мене так. Також деякі діалоги та репліки були надто очевидні. Наприклад, сцена, де Соні на останньому колі літає, Кейт каже: «Він літає». І ти такий: серйозно, як я сам не догадався. І таких прикладів у фільмі було кілька. Але знову ж таки, це можливо тільки мені так здалося, а вам було норм. А тепер щодо персонажів, а саме образ Кейт. І тут же трохи серйозна тема. Бо з одного боку дуже круто, що у фільмі є перша жінка-технічна директорка команди Формули 1. Це одна з найважливіших посад у команді. І таких жінок у реальній формулі дуже мало. І тільки недавно ситуація почала покращуватись. А за всю історію Формули 1 було всього 5 жінок-гонщиць, при цьому, що немає правила, яке забороняє жінкам брати участь у гран-прі. Тому коли сценаристи вводять у фільм таку персонажку, це класний і сильний крок. Але потім вони її роблять любовним інтересом Соні. І отут вже виникають питання, чи це обов'язково, чи реально потрібно було романтизувати першу жінку техдиректора. Причому, що у спорті і так є упередження, що дівчата приходять у формулу, бо хочуть замутити з гонщиками. Я натрапив на одне відео блогерки в TikTok, яка розклала це по пунктах. Вона пояснює, чому саме такий образ Кейт не ок, і як це погіршує сприйняття жінок у реальному автоспорті. Її думку справді важливо почути. Я залишу посилання в описі до відео, перейдіть та послухайте. Звісно, у фільмі є репліка, де Кейт сама каже, що вона тут не для всякої романтики, а для того, щоб працювати. Але проблема в тому, що сам сценарій суперечить цьому. Вона таки стає частиною любовної лінії. І саме тому ця сюжетна гілка викликає суперечливі емоції. До речі, варто згадати ще про драму загалом.
У фільмі її дуже багато, більше, ніж насправді буває у Формулі 1. Навіть у документальному серіалі від Netflix «Жени, щоб вижити» драматичних моментів менше. А там, до речі, спеціально цю драму накручують для інтриги. Я розумію, що без драми у голлівудському фільмі нікуди, але іноді вона просто аж зашкалює і трохи відволікає від самої суті спорту. В підсумок скажу наступне. Загалом цей фільм мені дуже сподобався, попри всі мінуси, згадані вище. Я впевнений, що буду регулярно передивлятися цей фільм так само, як іноді передивляюся фільм Гран Туризмо, попри всю справедливу критику на адресу тої стрічки. Фільм F1 дозволяє пережити емоції Гран-прі з крутою музикою і неймовірним екшеном, якого під час справжнього Гран-прі не побачиш. І я не кажу, що хотів би бачити у Гран-прі такий екшен, бо тоді це вже не буде Формула 1. Але у фільмі це грає на користь історії і емоціям від перегляду. Основний плюс цього фільму, попри реалістичність гонок та неймовірну зйомку, це є те, що він підійде як фанатам, так і глядачам, які тільки чули про Формулу 1, але не слідкують за нею. Заради справедливості скажу, що затяті фанати, які слідкують не тільки за гонкою, кваліфікацією, практикою, а й за різними технічними розборами та аналітикою, цей фільм буде скоріше нагадувати казочку, яка має дотичність до Формули 1. Але для решти глядачів він мав би подарувати хороші емоції. Він і справді викручує драму на максимум, що іноді може відволікати або бентежити. Але я б сказав так, що це може бути першою своєрідною сходинкою у знайомстві людини з Формулою 1. Спершу фільм з максимальним екшеном, нереальною зйомкою, драмою на максимумі, потім серіал від Netflix «Жени, щоб вижити», який по суті є документальним серіалом, але з більшою драмою. А після серіалу «Жени, щоб вижити» ти починаєш дивитися повністю всі гоночні вікенди, аналітику і пірнаєш з головою у світ Формули 1. Але це лише як варіант, бо як мій колега сказав, з яким я ходив другий раз в кіно, і коли я його запитав, то що, тепер будеш дивитися «Жени, щоб вижити?», він мені відповів коротко – ні. Тобто для багатьох це буде просто приємно проведений вечір у кіно. Пишіть в коментарях, що думаєте про цей фільм, чи погоджуєтеся з моїми думками щодо сюжету, реалізму та зйомки. Буду радий почитати вашу думку. А на цьому в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!